Євген крокує коридором військкомату. Сюди прийшов на медогляд. Йому 21 – це призовний вік. Та й сам хлопець хоче служити в армії.
Я готов пойти в армию.
Я готовий піти служити в армію. Це мій борг перед батьківщиною, тому я буду служити, щоб в майбутньому захищати Україну.
Медкомісія має визначити, чи придатний призовник до військової служби. Передбачається обстеження в окуліста, лора, дерматолога, хірурга, психіатра, терапевта. За потреби й у інших спеціалістів. Лікарі кажуть, майже третина призовників скаржаться на здоров'я і є непридатними до військової служби.
Юнаки призовного віку на сьогоднішній день найчастіше звертаються з такими захворюваннями, як захворювання опорно-рухового апарату, захворювання кишкового тракту, а також захворювання серцево-судинної системи.
Медкомісії при військкоматах, які здійснюють призов на строкову службу чи за мобілізацією, цілком цивільні. Міноборони кажуть, через поверхневе обстеження під час таких медоглядів недуги, несумісні із військовою службою, у чоловіків виявляються пізніше, коли ті вже потрапили до лав Збройних сил України.
Якість проведення цих комісій надзвичайно низька в більшості. Нещодавно в нас був випадок, коли хлопець після операції на серце, він просто скрив факт цієї операції, а халатність лікарів медкомісії, які навіть не роздягали під час медичного огляду, так, по скаргам, в тебе все гаразд, гаразд. Сфальсифікували документи, написали, що він абсолютно здоровий, а коли хлопець почав служити, він відчув, що він не може.
В Міноборони пропонують вводити у військкоматах посаду начальника військово-лікарських комісій. Вони будуть підпорядковуватися Міноборони і нестимуть відповідальність за якість медоглядів. На черзі нова редакція наказу, в якому буде прописаний обов'язковий огляд психіатра-нарколога, аналіз крові та флюорографія.
Тому що в нас було 2 чи 3 випадки, коли з відкритими формами туберкульозу призивалися.
Загалом стан здоров'я молоді поганий, кажуть лікарі. Як правило, через відсутність належного фізвиховання в школах, здорового відпочинку та ефективної антиреклами алкоголю та тютюну.
Потрібна, я вважаю, якась державна програма, тому що це цілий комплекс заходів, який пов'язаний і з освітою, тобто навчання юнаків у школах, уроки фізкультури і тому інше. Також це медицина, періодичні медичні огляди і профілактичні заходи.
У старшого покоління мобілізованих інші недуги, які під час військової служби загострюються.
Хронічні захворювання серцево-судинної системи, це гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, тому що в нас все-таки останні хвилі мобілізації, вони більш вікові.
Щодо демобілізованих, у більшості з них виявляється посттравматичний стресовий розлад. Таким військовим дуже потрібна підтримка і розуміння рідних, наголошують психологи, спокій і убезпечення від надлишкового стресу і шуму.
Люди, які відслужили,
Вони кожен другий, третій, в залежності від рівня, є травмованим, дуже гостро травмований. І реакція цього стресу проявляється в агресивності до себе і суспільства.
Тим часом Євген готується заступити на строкову службу. Таких, як і він, за осінній призов планують набрати 11 тисяч у віці від 20 до 27 років. 18 і 19-річні громадяни можуть піти служити лише за власним бажанням. Служба в армії триватиме 1,5 року, а цьогорічний осінній призов – до 30 листопада.